Всім привіт! Сьогодні в випуску Миколенко влітку міг опинитися в Інтері. Перша відставка головного тренера в УПЛ. Дебют Зінченка в Ноттінгем Форест. Лідер «Динамо» відмовився продовжувати контракт з клубом. Український оборонець англійського Евертона Віталій Миколенко влітку минулого року мав шанс опинитися в італійському Інтері. Про це розповів український коментатор Ігор Циганник. Як повідомляє джерело, представники міланського клубу виходили на контакт з Евертоном щодо можливого переходу футболіста. Однак англійський клуб відмовився відпускати свого українського захисника. Варто зазначити, що чинна угода Миколенко з Евертоном діє до літа наступного року, а за оцінкою Трансфермаркет його вартість складає 28 мільйонів євро. Головний наставник срібного призера прем'єр-ліги Олександрії Кирило Нестеренко може втратити свою посаду вже взимку, якщо колектив не зможе покращити результати в чемпіонаті. За даними джерела, перед початком сезону 25-26 український спеціаліст отримав від керівництва містян своєрідний карт-бланш на один рік роботи. Проте після провального старту в елітному дивізіоні президент клубу змінив своє бачення ситуації, і тепер тренер отримав лише кілька місяців для того, щоб виправити становище. У випадку, якщо до зимової паузи результати не стануть кращими, Нестеренко буде змушений залишити пост головного тренера. На даний момент Олександрія у прем'єр-лізі здобула лише одну перемогу та зазнала 4 поразок, займаючи 14 місце у таблиці. Крім того, команда двічі поступилася сербському «Партизану» і вже завершила свій виступ у лізі конференцій. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Сьогодні, 17 вересня, в рамках 1/16 фіналу Кубка Англійської ліги буде проведено один поєдинок. Ноттінгем Форест Олександра Зінченка проведе виїзний матч проти Свонсі. Хоча офіційної заявки на матч ще немає, однак є дуже високий шанс, що сьогодні відбудеться дебют Зінченка за Ноттінгем Форест. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Захисник київського «Динамо» Денис Попов ухвалив рішення залишити столичний клуб. 26-річний футболіст не планує підписувати нові контракти з білосиніми, оскільки його чинна угода діє до 30 червня 2026 року. Про це повідомляє sport.ua з посиланням на «Тато таке». Попов має намір відпрацювати свій контракт до кінця та після цього попрощатися з командою. Водночас зазначається, що на його позицію «Динамо» вже розглядає новачка Василя Буртника, якого планують поступово інтегрувати до основного складу. У минулому сезоні Попов відіграв 35 матчів за киян у всіх турнірах, в яких двічі відзначився забитими голами. За даними порталу Transfermarkt, ринкова вартість футболіста становить 4 мільйони євро. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков поділився думками щодо домашньої поразки своєї команди в першому турі основного етапу Ліги чемпіонів від Карабаха 2-3. До речі, переможний гол в складі Карабаху забив українець Олексій Кащук. Було складно, нам потрібно зібратися з думками. Спершу слід проаналізувати те, що сталося, взяти на себе відповідальність, дивитися вперед і наполегливо працювати. Причина поразки? Не знаю. Ми контролювали гру і забивали голи. Потім гра змінилася, не знаю чому. Карабах зробив небагато, але кожна контратака давалася нам важко. Другий тайм вийшов слабким. Нам потрібно відреагувати, рухатися далі і зіграти краще в наступному матчі. Цитує Судакова Ебола. Нагадуємо, в цій грі Георгій Судаков відзначився двома гольовими передачами, однак другий асист УЄФА офіційно не зарахував. Крім того, після завершення поєдинку керівництво Бенфіки ухвалило рішення звільнити головного тренера команди Бруну Лаже. У вівторок, 16 вересня, відбувся поєдинок 1/16 фіналу Кубка Англійської ліги між Брентфордом та Астон Віллою. Матч пройшов на лондонському стадіоні Брентфорд Ком'юніті. Основний час завершився нічиєю 1-1, а в серії пенальті перемогу здобули господарі 4-2. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк з'явився на полі на 46-й хвилині. Результативними діями не відзначився, проте реалізував післяматчевий пенальті. Статистичні портали SofaScore та WhoScored оцінили його виступ у 7,3 та 6,8 бала відповідно. Найкращим гравцем за версією SofaScore став півзахисник гостей Харві Еліот, на рахунку якого гол і підсумкова оцінка 8,1 бала. Натомість WhoScored виділив центрбека Брентфорда Зеппа Ван де Берга, якому поставив 7,5 балів. Після сенсаційної поразки лісабонської Бенфіки від азербайджанського Карабаху з рахунком 2-3 у першому турі Ліги чемпіонів УЄФА португальські ЗМІ детально оцінили виступи гравців «Орлів». За версією видання «Ебола», найкраще в цьому поєдинку зіграв український воротар Анатолій Трубін. Голкіпер двічі врятував команду в складних моментах, що допомогло уникнути повного розгрому від суперника.
Місцеві журналісти також відзначили його блискучу реакцію та постійну готовність захищати власні ворота, підкресливши стабільність і надійність Трубіна протягом усього матчу. Співвітчизник Трубіна півзахисник Георгій Судаков загалом отримав позитивні відгуки. Однак Португалії звернули увагу на його недолік у діях без м'яча та під час оборони команди. Колишній півзахисник юнацької команди донецького «Шахтаря» Олександр Роспутько, який в 23-му році залишив розташування команди після матчу юнацької ліги УЄФА, офіційно приєднався до російського клубу. Зрадник України підписав контракт із футбольним клубом «Чайка» з Ростовської області. Скандальна історія втечі набула широкого розголосу ще рік тому, коли 19-річний футболіст не повернувся до України з Бельгії. Згодом стало відомо, що він перебрався на територію країни-агресора та проходив перегляд в кількох місцевих клубах. Тепер же його перехід до російської команди оформлено офіційно. За даними місцевих ЗМІ, Роспутько вже завершив процес адаптації в новому колективі та тренується разом з основною командою. Не виключено, що він може дебютувати вже в найближчому турі проти новоросійського «Чорноморця». Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.